Центр міста зупинився, аби схилити голову перед домовинами полеглих захисників. Не долетів. Прикордонники приземлили квадрокоптер на кордоні з Польщею. Військовий із Рожища опустився на коліно перед нареченою. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочинаю випуск із сумної новини. Сьогодні Луцьк знову слухав траурні дзвони. Центр міста зупинився, аби схилити голову перед домовинами полеглих захисників. У Свято-Троїцькому соборі прощалися одночасно з двома героями – 28-річним Миколою Мялковським та 52-річним Романом Образцовим. Обидва лучани стояли на захисті України. Микола Мялковський, єдиний син відомої волинської художниці Тетяни Мялковської, загинув 4 грудня на фронті. А серце захисника Романа Образцова перестало битися днем пізніше у військовому госпіталі. Військовий отримав поранення, боронячи рідну землю на Херсонському напрямку. У собор зійшлися рідні, побратими, друзі і знайомі обох воїнів. На прощанні з героями була і наша знімальна група. Більше у сюжеті.
Центр Луцька завмер. Театральним майданом пронесли домовини з тілами лучан, які боронили землю від путінського війська.
Почуває.
Мабуть, що Богові треба там такі воїни.
У Свято-Троїцькому соборі сьогодні зібралися родини двох захисників – Миколи Мялковського та Романа Образцова. Їх життя обірвалися з різницею в один день.
Новопреставленого воїна Миколая, новопреставленого воїна Романа, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Микола Мялковський, йому було лишень 28 років.
Це не проривом, а втрата. Це втратити єдиного сина.
До повномасштабного вторгнення працював у мерії Любліна. Як розповідала його мама, відома волинська художниця Тетяна Мялковська, 24 лютого минулого року її син покинув роботу в Польщі і тут же повернувся в Україну, аби стати на захист батьківщини.
Я думала, його ніщо не візьме, ніхто, ніяка пуля, ніякий ворог. І з того моменту, ви знаєте, не відпускається вже третій день. Просто не віриться, що він загинув. Він не мав права загинути.
Здавалося, що його пуля не може просто взяти. Він настільки був досконалий, це настільки мудрий, не по віку, талановитий, сильний.
Ви знаєте,
Захисник України Сергій Годлевський знав Миколу змалку. Згадує як допитливого, закоханого в історію Луцька хлопчиська.
Той маленький хлопчик виріс, вчився в Бучачі у Василіанському монастирі, Здобув освіту початкову, чи верніше середню там, потім Острозька академія, а потім Люблінська мерія. Кожна людина по-своєму красива, але він в дійсності такий взірець, портрет незалежної України. Великий, красивий, сильний, розумний, добрий. Ну, далі ви знаєте.
Молодший сержант Микола Мялковський загинув 4 грудня, виконуючи бойове завдання на фронті, яке, на жаль, стало останнім.
Несправедливість тільки одна, що, певне, в першу чергу ми, батьки, повинні полягти, а вони повинні пустити корінь і пустити своє насліддя, так? Тому що це дійсності цвіт нації, це не перебільшення, це генофонд нації. І ми платимо таку жорстоку ціну за це все.
Найдорожче життя поклав за рідну землю і лучанин Роман Образцов.
Самый лучший из лучших.
Тепер йому назавжди 52 роки. Військовий отримав важке поранення, боронячи Україну на Херсонському напрямку. Був у морській штурмовій бригаді.
Роман поранений, контужений, раз госпіталь, другий раз госпіталь, але ні. Він став і йшов до останнього свого моменту так, не витримало серце. Так, він помер не в самому окопі, але він залишається в нас героєм завжди, тому що він стояв там. Він ішов на боротьбу з сатаною.
Серце лучанина перестало битися 5 грудня. Військовий Роман Образцов помер від гострого інфаркту міокарда.
І сотвори їм вічну пам'ять.
Домовини з тілами обох героїв військові пронесли театральним майданом. Поховали Миколу Мілковського та Романа Образцова на алеї почесних поховань міського кладовища в селі Гаразджа. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисників. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На Волинь привезли тіло молодого захисника Андрія Лахая. Йому було лише 26 років. Серце воїна перестало битися ще у березні, втім, офіційно підтвердили його загибель лише зараз. Відомо, що свій останній бій волинянин прийняв на Харківщині 14 березня. У рідному селі Андрія Лахая, Великій Глуші на Камінь-Каширщині, домовину з тілом героя зустрічали навколішки. Люди вийшли на вулиці із прапорами, дорогу, якою рухався траурний кортеж, встелили квітами. Прощання із захисником відбудеться сьогодні. Поховають воїна на місцевому кладовищі. 12 канал висловлює найщиріші співчуття рідним та близьким героя.
Після важкого поранення на фронті помер воїн князівської бригади Ігор Гонта. Серце 49-річного захисника з села Пісочне Ковельського району зупинилося 6 грудня. На захист України волинянин став у перші дні повномасштабної війни. У складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого брав участь у бойових діях на Харківщині, де в одному з боїв отримав поранення. Після лікування проходив службу у Володимирській військовій частині. Цієї середи Ігор Гонта поповнив небесне військо. Поховали захисника у його рідному селі. Висловлюємо щирі співчуття родині і побратимам героя Ігоря Гонти. Волинські прикордонники приземлили квадрокоптер. Ним контрабандисти планували переправити цигарки до Польщі. Прикордонники мали інформацію про можливий контрабандний рейс, тож готувалися. За допомогою радіолокації відстежили рух квадрокоптера в бік кордону, а тоді, скориставшись антидроновою рушницею, наряд приземлив літальний апарат з підвішеним пакунком. У ньому було 500 пачок сигарет. Квадрокоптер та тютюнові вироби прикордонники передали представникам Бюро економічної безпеки у Волинській області. Наразі встановлюють всі обставини правопорушення та триває пошук причетних до контрабанди осіб. Біля Луцька бус на швидкості влетів у навчальне авто. Трапилося це сьогодні по обіді в селі Струмівка. У патрульній поліції 12 каналу повідомили, що винен в аварії водій автомобіля «Пежо». Він вчасно не загальмував і врізався в «Тойоту». Водій другої машини саме розвертався.
Внаслідок зіткнення автомобілі отримали механічні пошкодження, але, на щастя, ніхто з учасників автопригоди не постраждав. На винуватця ДТП патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.
Напився, сів за кермо, виїхав на зустрічку і врізався в авто. Таку аварію спричинив учора ввечері на вулиці Карпенка-Карого в Луцьку 36-річний водій «Хюндай». Він виїхав на смугу зустрічного руху та в'їхав в електрокар «Вольво». Його 40-річний водій постраждав, але їхати в лікарню відмовився. За інформацією поліції, у винуватця аварії рівень алкоголю в крові перевищував допустиму норму в 10 разів. Драгер показав 2,85 проміле. Його машину забрали на арешт-майданчик. А далі розкажемо історію волинянки, яка вже другий рік волонтерить для українців, попри те, що понад 10 років живе за кордоном. Марія Вегера із Горохівщини, однак мешкає і працює у Польщі. Її волонтерство почалося з Варшавського вокзалу, куди масово прибували українці у перші дні повномасштабної війни. З часом волинянка знайшла однодумців у тамтешньому волонтерському фонді. Про те, як гуртуються наші в Польщі та ще й плетуть сітки для ЗСУ, дивіться у сюжеті.
Я проснулася рано і я дізналася то з Фейсбуку.
І першим, що я зробила, то я подумала, ну, як наші люди будуть собі радити під час війни, і що потрібно щось робити, щоб їм допомагати.
Це спогади волинянки Марії Вегери про перший день війни. Жінка родом із села Лобачівка, що біля Берестечка, приїхала на заробітки до Польщі задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2011 році. З 24 лютого 22-го основну роботу Марія почала поєднувати з волонтерством.
Першого дня війни люди їхали, вже 24 числа я пішла на Заходній і допомагала людям переїхати по Польщі переїжджати. Пам'ятаю такий випадок, що їхала сім'я з Миколаївської області, і їм треба було, їх вже розбили, в них вже не було будинку і в перший день війни, і вони їхали на Іспанію. Теж ходила, допомагала їм і так само по Польщі пару днів. Потім я йшла тому що я тут живу, і що Юнайтерс. Я прийшла 3 березня сюди і так тут залишилася вже.
У волонтерській фундації «Юнайтерс», розповідає Марія Вегера, працює у свій вільний час, зазвичай тричі на тиждень. Але буває, приходить і двічі на день, коли треба фасувати хліб, складати речі або просто бракує вільних рук. За допомогою до волонтерів приходить багато вимушених переселенців, які приїхали з різних куточків України.
Ми з 14-го года в Мар'їнці були там. От. І до кінця почти ж. У мене чоловік перелом хребта стався, і ми були у Львові, там лікувалися, а потім приїхали сюди. Десь раз в неділю ми приходимо, може раз у 2 неділі. Допомагають, ми хліб тут беремо, булочки беремо, ну, деякі речі, якщо підходять, беремо.
Прожити лише на українську пенсію у Польщі майже неможливо, розповідають вимушені переселенці. Тож допомога волонтерів є неабиякою підтримкою.
Я приходжу не дуже часто, раз на тиждень, раз на 2 тижні, ну, залежно від того, <laughs> коли дуже потрібно, так, іноді немає часу, ну, коли можу, то приходжу. Дуже допомагають, безумовно, тому що, ну, достатньо дорого, я пенсіонер і навіть такі Мелочі, як хліб, то дуже велика допомога.
Юнайтерс нині чи не єдиний волонтерський пункт допомоги у Варшаві. Інші вже згорнули свою роботу, розповідає голова фундації Галина Андрушков. Щодня люди можуть взяти тут одяг, взуття, їжу. 15 пекарень привозять свіжий хліб, деякі фірми надають свою продукцію. Приносять речі й поляки. Пункт існує за рахунок фінансування доброчинців. Втім, після зернового конфлікту кілька польських компаній відійшли. Та й втома поляків після 2 років війни дається взнаки, каже Галина Андрушков.
Польща допомагала дуже інтенсивно, дуже сильно. Практично я не знаю ні однієї людини, яка би не допомагала. З мого оточення, з поляків, не знаю ні однієї людини, яка би не допомагала Україні. І вони вже просто, можливо, не мають чим допомагати.
Попри усе, переконує Галина Андрушков, фундація допомагатиме українцям стільки, скільки матиме змогу.
Тому що це також не...
Загалом у пункті допомоги працюють 150 волонтерів. Усе роблять безкоштовно. Долучаються польські школярі та студенти, зокрема Варшавського університету. Стати волонтером може кожен, розповідає Наталія Атаманенко, яка вже рік допомагає плести сітки для ЗСУ. Пенсіонерка разом з дочкою і внучкою приїхали до Польщі з Чернігова відразу після початку повномасштабного вторгнення. Попри інвалідність, жінка приходить до фундації щодня.
Я приходжу на сітки, тому що я хочу підтримати наших військових, як можу. Мені вже 70 років. У мене син воює на фронті, ЗСУ. Так що я не можу, я дуже хвилююсь і хочу хоч якусь віддачу зробити від себе вклад, щоб скоріше була перемога. Розумієте? Так що я тут кожного дня. Люди кажуть, що я стільки нарізала, що, мабуть, як зложити докупи, так можна до Чернігова дістати.
Фундація «Юнайтерс» працює у Варшаві вже 10 років. Волонтери допомагали сім'ям українських воїнів та доброчинців, які загинули на війні, отримали поранення чи продовжують боронити батьківщину. У рамках акції «Свято без тата» торік відправили тисячі новорічних подарунків дітям. Фундація співпрацює із сотнями волонтерів по всьому світу, а також з державними організаціями Польщі та України.
Ми співпрацюємо вже давно з волонтерським рухом, Волинським волонтерським рухом «Меценати для солдата», які займаються дітьми загиблих, діти Небесного легіону. І вони якби теж підключилися до нашої акції «Свята без тата», і Дуже гарна у нас співпраця. Я би сказала, що не одні з найкращих волинські волонтери, тому що вони роблять це дуже швидко, чітко, і ми завжди їх ставимо в приклад, що так треба робити.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії фундація «Юнайтерс» почала займатися гуманітарною допомогою Україні. Лише за 2022 рік волонтери зібрали і відправили 5 тисяч тонн гумвантажу, зокрема медичного та військового обладнання, а також передали на фронт понад 35 автівок. Напередодні різдвяно-новорічних свят фундація збирає подарунки дітям у рамках щорічної акції «Свято без тата», яка цього року називається «Свято на лінії вогню», адже багато дітей втратили на війні не лише батька, а й матір чи навіть обох батьків. Пакунки до найвіддаленіших і прифронтових регіонів уже пообіцяли доставити військові. Долучитися до збору може кожен охочий.
На нашій сторінці Uniters є перелік, можна сформувати самому подарунок, принести нам сюди, принести також в наш пункт в Україні, можливо, також і в Луцьку. Потім ми будемо це все відправляти разом. Є перелік, що має входити в подарунок. Ми хочемо, щоб подарунки були більш-менш однакові, щоб діти не ображалися, щоб не було, що хтось отримав кращий подарунок. Ми завжди робимо однакові подарунки практично.
За даними фундації «Юнайтерс», лише в Краматорському регіоні нині є 16,5 тисяч дітей від немовлят до 15 років. І так важливо кожному з них не просто зробити подарунок, а подарувати радість, усмішку і тепло. Матеріал підготовлений за допомогою «Медіапорт Варшав», хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи «Медіа Lifeline Ukraine». Юлія Войнар, Ігор Романов спеціально для 12 каналу.
І про кохання під час війни. Військовий опустився на коліно перед своєю обраницею і простягнув їй обручку. Фото романтичної пари показали представники Рожищенської громади, звідки родом захисник. Відомо, що Роман Шкода воює на передовій понад рік разом із побратимами з 14-ї бригади імені князя Романа Великого. Після поранення проходив реабілітацію у Харкові. Саме там наважився освідчитися своїй коханій на ім'я Юна, яка приїхала побачитися. Зустрічатися вони почали ще до повномасштабної війни. Тепер же Роман Шкода поставив питання руба, чи хотіла би кохана стати його дружиною. У відповідь молодий чоловік почув надзвичайно бажане «так». На донати ЗСУ підійдуть і яйця. Майстер з Володимира Анатолій Бойко, який має світову славу як різьбяр по яєчній шкаралупі, передав свої шедеври волонтерам у Європі. 10 різьблених яєць запропонують придбати іноземцям з аукціону. Вторговане скерують передусім на потреби ЗСУ. Анатолій Бойко, якого за ювелірність робіт ще називають волинським Фаберже, розповів, що цього разу в оздобленні використовував італійський металевий сплав у патріотичних синіх та жовтих відтінках.
Це моя техніка, я її не змінюю. Це шкарлупа яєць гусячих, я на гусячих працюю, щоб Було видно більше узору. Бо на курячих мало узору видно. Працюю на гусячих, щоб було більше узору, і використовую оці дорогі різні кольори.
Сам Анатолій Бойко має воєнний досвід в Афганістані. Каже, знає, що таке війна, і донатить як може задля перемоги. З вірою та надією у перемогу завершуємо інформаційну п'ятницю на 12-му. Продовжуємо збирати важливу інформацію і ділитимемось нею з вами у випусках на нашому каналі. Ну а якщо з певних причин ви все ж таки пропустили випуск на телебаченні або ж маєте бажання іще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, якщо сподобається, ставте вподобайки і поширюйте. Звісно ж, підпишіться на канал, якщо ще не підписались, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби першими отримувати важливі новини. Усім нам зичу обґрунтованих підстав для оптимізму. Побачимось.